Всім привіт! Ви на каналі Поле в'язаних іграшок. Мене звати Наталя і це початок нового в'язального влогу. Сьогодні перше листопада, розпочався останній місяць осені, і зазвичай в цей час я починаю готуватися до новорічних свят. Але не в цьому році, зараз емоційний стан не той, але я не буду розкисати, сподіваюся, ви також. Просто трішечки треба почекати, і все обов'язково буде добре. Зараз за вікном доволі сонячно, тому сьогодні зранку маю змогу до вас підключитися. Нас другий раз вимикають світло, але ми вже звикли до цих вимкнень. Сподіваюся, ви, як і ми, встигли підготуватися до подібних вимкнень і у вас все добре. Як бачите, поруч зі мною є корзина з моїм в'язанням, і перш ніж розповісти вам, що ж саме там знаходиться, трішечки повернуся на декілька днів назад, аби розповісти, що з нами відбувалося протягом тих днів, поки я не підключалася. Повернемося до п'ятниці, двадцять восьмого жовтня. Тоді я розмістила в інстаграмі пост з своїм першим безкоштовним майстер-класом, і мій емоційний стан був на висоті. Так багато репостів, лайків, підтримки, збережень ще ніколи я не бачила на своїй робочій сторінці. Я безмежно вдячна кожному, хто підтримав мене в цей день. Ввечері ми з дівчатками відвідали нашу місцеву бібліотеку, де було святкування Хеллоуіна. Це було недовго, дуже нам пощастило, що дали світло, в бібліотеці було тепло, класно, і діткам дуже сподобалося. А у суботу ми домовилися з старшою донечкою відвідати торговельний центр, адже там проводилося святкування також до Хеллоуіна. І зранку я сіла трішечки попрацювати. Зараз вам покажу, що саме я робила в цей ранок. І ось над такою голівонькою я працювала. Так. Ось над цим малюком. І в моменті, коли я зв'язала голівоньку, я зрозуміла, що зробила. Неправильний опис голови, який розмістила у майстер-класі. Я трішечки помилилася з деякими цифрами, але виправити це потрібно було негайно, адже залишати майстер-клас з помилками мені не хотілося. Тож мені довелося заархівувати стару версію майстер-класу, мені не хотілося його повністю видаляти, і перезалити нову. Але так трапилося, що я переробила опис голівоньки, випустила по новій майстер-клас і випустила знову зі старим описом. І в мене почалася просто паніка. Я почала видаляти фотографії Пікнуло, світло дали. <laughs> Почала видаляти фотографії, які в мене були в телефоні, панікувати, навіть плакати, <laughs> тому що мені було так соромно, і мені дуже було шкода роботи, яку проробила я і яку проробили ви. Тому що до мене прийшли і нові майстрині на сторінку, і збережень було настільки багато, що я навіть дійсно не уявляла, що ваша підтримка буде така величезна. І тепер треба було робити все з самого початку. Я швидко записала звернення до майстринь, попросила ще раз перерепостити вже новий виправлений майстер-клас, залила правильну, сподіваюся, <laughs> версію, ну, по голівоньці так точно. І, в принципі, а потім, коли поїхала вже з дитиною в торгівельний центр, весь час намагалася відпустити цю ситуацію. З ким не буває, правда? Ну, моя помилка була в тому, що я нікому не дала цей майстер-клас на вичітку хоча б. І, відверто кажучи, я навіть і не знала про те, що безкоштовні майстер-класи тестують. За півтора роки своєї в'язальної діяльності я жодного разу не бачила, що безкоштовний майстер-клас тестують. Ви мені писали на Ютубі, ви мені писали в Інстаграмі, і тепер я маю досвід, і наступні майстер-класи, платні, безкоштовні, неважливо, я обов'язково буду просити і віддавати на тестування комусь з майстринь, хто погодиться. Це мій досвід, він такий. Тепер на сьогоднішній день я навіть розумію, що дещо я не догледіла, на щось я не звернула увагу, дещо можна було б доповнити в майстер-класі, але вже що маю, далі буде краще. Все одно ви мене підтримали, <laughs> навіть після перезаливу, і я дуже сподіваюся, що вам сподобається в'язати по цьому майстер-класу, а я, як бачите, почала в'язати нового героя по цьому самому майстер-класу. Знову ж таки, ті самі верхні лапки, друга в мене ось тут, <laughs> вона дов'язується, ті самі нижні лапки, той самий тулуб, та сама голівонька, лише змінюються вушка і додала ріжки. І буде в мене по цьому ж майстер-класу Баніки новий герой. Ну, ви вже зрозуміли, що це буде оленятко. Дуже хотіла вчора встигнути закінчити в'язання, але світло вимкнули, і я мала змогу піти спати з молодшою донькою в дитячий час о двадцять першій нуль нуль. <laughs> І сьогодні я вже сповнена сил, буду продовжувати працювати. Але працюю я не лише над цим малюком. Так, зараз приберу детальки.
А також в мене тут в корзинці вже очікує на свій час дві нижні лапки, дві верхні лапки і голівенька того самого ведмедика, <laughs> якого я мала зв'язати ще до випуска майстер-класу. Але він все ще чекає. Сьогодні я вже взяла пряжу і буду в'язати тулуб. Тож за сьогоднішній день сподіваюся, що зв'яжу дві іграшки і повернуся до вас з готовими іграшками, покажу новий повноцінний образ оленятка. Всім привіт! Сьогодні шосте листопада, і я безмежно рада, що нарешті маю можливість підключитися до вас та розповісти про останні в'язальні події, які відбувалися зі мною протягом того періоду часу, коли ми з вами не бачилися. Я одразу вибачаюся за таку доволі темну картинку, адже за вікном похмуро, і наразі це вже, мабуть, <laughs> восьмий чи дев'ятий дубль, коли я намагаюся, по-перше, знайти місце в квартирі, де можна більш-менш прилаштуватися і відзняти цей шматочок, адже потім часу не матиму. Минулий тиждень в мене був доволі мамський, адже Поліночка була на канікулах, і, ну, я думаю, мами мене зрозуміють, діти максимально прагнули маминої уваги, тож в'язання мені постійно доводилося відкладати. Але, як раніше, коли я відкладала його на вечір, в мене майже нічого не виходило, тому що відключення світла ніхто не відміняв, і я вдячна за те, що в нашому районі вони відбуваються більш-менш за розкладом, тобто ми підготовлені до цих відключень. Сподіваюся, надалі так буде, адже знаю, що в інших районах деякі мої знайомі дуже довго сидять без світла. Тож, повернемося до мого минулого підключення, в якому я сподівалася <laughs> зв'язати, дов'язати другого ведмедика і ще одну іграшку за вечір. Цього, звичайно, не сталося, але я їх все ж таки дов'язала за два дні. Тож, давайте зараз разом з вами подивимося, які ж малючки в мене вийшли. І перший – це ось цей ведмедик. Коли я показала його в Instagram Stories, Даша з каналу Небесний Моточок, передаю тобі вітанечко, запитала мене, чи це ведмежатко не менше, ніж це, адже по фотографії здавалося, що воно менше. І якщо їх прикласти, ось так, знаєте, від лапки нижньої до вушка, то вони однакового зросту. Але коли я брала другу пряжу, я думала, що це така сама, як і перша, і це, і це Ярнар Джинс, але відтінки в них різні, і У мене таке буває, що коли я в'яжу іншим відтінком, <laughs> то, то і в'яжуться вони по-різному. Та я думаю, питання не в цьому, тому що другого ведмедика я в'язала абсолютно повністю під час відключення. Тобто під світлом своєї кільцевої лампи, яка, ну, не тільки світила мені на стола, коли я в'язала, а ще освіщала всю кімнату, тому що десь там під час мого в'язання в ігровому куточку бавилися діти. <laughs> Тож мені хотілося, точніше, я дуже боялася, аби в цього ведмедика не було ніде зазорів, і, скоріш за все, через це постійно натягування нитки було все більшим і більшим. І якщо ми подивимось на голівоньку, то так, вона відрізняється, в цього ведмедика вона трішечки менша. Та й, в принципі, я думаю, що і по лапках можна побачити, що тут я в'язала легше, а тут вже більш затягувала, але я не думаю, що це проблема. Як на мене, виглядає цей ведмедик теж доволі мило і симпатично, і, як бачите, шапочка на нього не лізла. Використовую всі аксесуари, які наразі є у наявності. Так, трішечки посуваємо цих малючків для того, щоб показати, а, що... А, до речі, до речі, зараз побачила, ще ви також можете звернути увагу, я трішечки змінила пров'яз ось цієї частинки носика. Трішечки я змінила, і в другому варіанті носик мені подобається більше. Може, хтось не зверне увагу, а ось для мене це такий доволі важливий момент, і мені дуже подобається, як виглядає саме в такому варіанті носик. Так. І іграшка, яку я зв'язала до цієї компанії, звичайно, ви вже знаєте, що це оленятко. Ось таке оленятко. І його я в'язала паралельно з ведмежатком, і ви можете також помітити, що, знову ж таки, плотність в'язки і взагалі розмір іграшки, знову ж таки, різний. Чому? Тому що інший колір пряжі, інший відтінок, і я чомусь <laughs> в'яжу вже по-іншому. Незважаючи на те, що це світлий відтінок, і я завжди його так затягую доволі щільно, все одно так виявилося, так сталося, що ведмедик менший, ніж оленятко. Але я через це не переймаюся. Я розумію, що я не конвейер, я не а, завод, я не можу випускати однакові іграшки. Тим паче, кожна ця іграшка створена з особливими думками. Я в кожну в неї з них вкладаю особливі емоції, і кожна з них мені по-особливому подобається. Тож, Щодо того, що вони трішечки та й чимось відрізняються, я думаю, що це нормально, тому що кожна людина, як і тваринка, так, як і пташечка, як і а, рибка, неважливо, ми всі чимось та й відрізняємося. Тож тепер я маю ось таку команду, <laughs> доволі симпатичну, як на мене, доволі милу. Всі вони цікаві, прикольні, мені подобаються. І ще раз нагадаю, що всіх їх я в'язала за своїм майстер-класом Баніки, який є в Інстаграм. Тобто там знаходиться текстовий опис майстер-класу. Я далі прагну <laughs> цю компанію збільшувати. І в мене є вже доволі багато ідей, <laughs> хто ж буде наступним. І ще навіть більше скажу, я наразі працюю одразу над трьома образами. І я не знаю, коли я то встигну, але один з цих образів наразі дуже так сильно вибився <laughs> вперед. І є такий момент, що мені хочеться трішечки переробити, а там вже в тому образі перероблені, ну там навіть не лапки, адже в цієї, це, мабуть, істота вигадана, <laughs> там вже перероблені верхні лапки, там вже не така голівонька, там такі самі залишаються нижні лапки, але прошивка буде по-іншому до тільця. І я зараз зупинилася на тому, що тільце я ще не вив'язала, адже я його ще не вигадала. <laughs> Тому майстер-клас буде схожим лише нижніми лапками. <laughs> От. І думаю, що, скоріш за все, якщо іграшка в мене вийде, тоді я робитиму знову ж таки, і вам, якщо вона сподобається, то я зроблю е, опис. Ще один безкоштовний. Сподіваюся, він знадобиться вам і також сподобається так само, як і опис на цих малюків. А далі в нас з вами буде розпаковочка. Пряжу замовляла на сайті Просто пряжа і, відверто кажучи, щоразу намагаюся замовляти лише ті відтінки, яких мені не вистачає. Але поки посилка приїздить, вже не вистачає набагато більше. Зараз маю на меті створити невеликий список тих відтінків пряжі, які використовую найчастіше, і зробити такий а-ля мега-закуп, ну мега-закуп для мене. <laughs> Це не брати, знаєте, пакетами величезними, ні, це взяти по три, може чотири моточки. Знову ж таки, питання в коштах, де їх взяти, і друге питання – це де їх зберігати, але іноді ну, дуже не вистачає якогось кольору, а його нема у наявності. Так сталося, наприклад, вчора, але про це трішечки згодом. Тож, розпаковуємо. Перед вами два кольори пряжі Ярнар Джинс. Перший – це сімдесятий. Я думаю, ви знаєте, для кого я їх беру. Так, це для ведмедика Баніка наступного.
І номер сорок вісім. Але, відверто кажучи, зараз дивлюсь на цей колір і розумію, що я хотіла не такий. Якийсь він сірий, незрозумілий, а мені хотілося більш світлішого. Але, ну ладно, що вже є, може знадобиться, та щось я не те замовила, щось я <laughs> не те хотіла чи не те побачила на картинці. І одна з проблем при виборі відтінків – це те, що я постійно викидаю ось ці етикетки, і щоразу проблематично мені знаходити той відтінок, який я використовувала раніше, або той, який я прагну використати в майбутньому. Тому треба зробити собі якісь спеціальні, я не знаю, як це правильно називається, кольорові трафарети. Не знаю, чесно. Але я бачила в магазинах такі, наприклад, в діапазоні точно є, там у Ані. І щоб в мене вдома теж були зразки. Так, це, мабуть, називається зразки. Ось, так що два моточки, один з яких не виправдав мої очікування. А далі це пряжа YarnArt Christmas. І такої пряжі в мене в наявності ще не було. Я взяла три відтінки, мені здається, це такі найбільш ходові. Хоча ще мені здається, що білий, він доволі класний був би, але його наразі немає ніде в наявності. Це кремовий колір, він передається вам світліше, ніж є. Він навіть, знаєте, не те, що кремовий, він більш жовтий, але такий кльовий, так класно мерехтить. А я їх брала, ці моточки, для того, аби зв'язати кульки на новорічну ялинку, але не лише для цього, тому що є в мене ще задумка щодо аксесуарів для моїх баніків. Сірий взагалі неймовірний, він дуже кльовий. Зелений – це, ну, як це, колір Нового року. Можна було ще, звичайно, взяти червоний, але чомусь я про нього тоді не подумала. До речі, зелений вам не передається таким, який він є в реалі, а він дуже класний, а він дуже насичений. І ось цими відтінками YarnArt Christmas я дуже сильно задоволена. І наостанок, <laughs> вчора мені прийшло замовлення, і, відверто кажучи, просто себе зупинила в моменті, коли вже хотіла обмотувати лентою коробочку, бо згадала, що знову ж таки не відзняла. Тому не хочу потім вам показувати такі манюсінькі кадри, тому разом з вами зараз подивимося, що ж замовили. Єдиний момент – це замовлення досі не оплачене.
А, але там мама малесенької дитинки, тому я не спішу, все нормально, а просто, просто розумію, що якщо я його зараз до кінця запакую, то вже потім вам, звичайно, що не зможу показати. Отже, замовили в мене ось такого зайчика бані. Ну, дуже він мені подобається. Зв'язаний він з пряжі Ярнар Denim Washed. Взагалі там палітра пряжі неймовірна. І ці баніки в цій, з цієї пряжі мені дуже імпонують. Кльовий такий. І замовили в мене брязкальце. І от що я вам а, казала щодо того, поки мені їде один відтінок, виявляється, що іншого немає у наявності. А, фотографія брязкальця на моїй сторінці виглядає ось так. А саме брязкальце в мене вийшло ось таке. Відрізняється ось цей кучерик, <laughs> скажімо так. Відрізняється тому, що не було в мене у наявності того ніжного світлого відтінку рожевого. Але я не думаю, що це зіпсувало картину. Я наразі зробила фото і відео, відправила замовниці і чекаю на відповідь. Якщо все підійде і лише цей момент він а, ніяким чином не вплине на бажання замовниці все ж таки замовити в мене цей набір, то сьогодні ж зможу і відправити. Ось так. Ось такі замовлення. І, ну, мені дуже подобається. Воно з однієї сторони стримане, адже бані він такий, а з іншої сторони і яскраве, і кольорове. Тож, дуже вам дякую за перегляд мого відео. Сподіваюся, ви були раді мене чути. Я безмежно рада, до речі, вчора побачила, що доволі багато людей нових на мене підписалися, тож в наступному відео сподіваюся, що зроблю таке міні-знайомство з вами ще раз і трішечки хочу дати відповіді на деякі питання, які мені задають у коментарях. Сподіваюся, до нових зустрічей! <laughs> З вами була я, Наталя, це канал Поле в'язаних іграшок. Всім па-па!